Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, як завжди, і зараз ми поговоримо про головні події сьогоднішнього дня, а конкретніше про те, що один з прикордонних регіонів Російської Федерації вже поступово перетворюється на таку собі сіру демілітаризовану буферну зону. Конкретніше це про Курську область. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, з самого ранку шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року йдуть постійні повідомлення про те, що на російську територію у Курській області в районі містечка Суджа йде наступ українських підрозділів. Причому підкреслюється, що це саме регулярні підрозділи Зе Ес У, а не добровольчі формування самих росіян типу ер де ка чи Російського добровольчого корпусу, як це було раніше. Повідомляється, що українські війська йдуть у наступ досить обмеженими силами, але повноцінним угрупованням з підтримкою бронетехніки, артилерії та авіації. Також за наступаючими підрозділами йдуть і підрозділи забезпечення, тобто це повноцінна загальновійськова операція, але на невеликому відносно фронті і відносно обмеженими силами. Повідомляється, що у самому містечку Суджа лунають вибухи, місцеве населення у паніці тікає, і, що ще цікаво, українські підрозділи вже взяли досить багато полонених, і як мінімум один російський вертоліт, який надає підтримку російським же військам, вже збито. Це вертоліт Ка п'ятдесят два, тобто один з новітніх та найдорожчих штурмових вертольотів Росії. Самі росіяни оцінюють ті сили у своїх офіційних повідомленнях свого міністерства убивств, ті сили, що зайшли на російську територію, у приблизно триста чоловік особового складу, до одинадцяти танків та декілька десятків одиниць іншої бронетехніки. Скільки там насправді ми поки що не знаємо і будемо стежити за подальшою ситуацією, за розвитком подій. І головний висновок з того, що зараз відбувається, українські війська скористалися тим, що росіяни зосередили більшість своїх сил на Донецькому напрямку, на Покровському, на Торецькому і так далі у Донецькій області, де намагаються наступати, а також мають досить чисельне угруповання на кордоні із Сумською та Чернігівською областями України. І ось такий рейд обмеженими силами, такий наступ, він має за мету відволікти досить великі російські резерви саме з того напрямку, де вони зараз намагаються наступати. І це, схоже, вдалося, тому що росіяни дійсно перекидають свої війська з різних ділянок фронту саме в район цього містечка Суджа. І, крім того, це ще показало, що росіяни зовсім не готові для оборони від е, організованого і системного, навіть обмеженого у силах українського наступу. Стежимо далі за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!